Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального каналу Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 24 лютого. Пройшов рік з початку російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація вже рік продовжує повномасштабну збройну агресію проти України.
Великі народи великої України. Рік тому у цей день з цього ж місця, близько 7 ранку, я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі: те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну, і те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Вірте у Збройні сили. Разом ми переможемо. Однак разом з тими, хто боронить територію нашої батьківщини щодня, є й ті, хто вже ніколи не повернеться до рідних – цивільні та військові, діти та дорослі. Згадаємо загиблих хвилиною мовчання. Народний ансамбль народного танцю «Бесарабський сувенір» Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля, керівники Іван Мікулін та Єлізавета Тітова стали переможцями міжнародного фестивалю марафону української культури «Мистецька сотня». Це дистанційний фестиваль, на якому творчі колективи України, світової української діаспори та інших країн представили здобутки традиційної, класичної та сучасної української культури. Вітаємо талановитих керівників та не менш талановитих танцорів. Державною службою якості освіти України започатковано харитативну акцію, яким я бачу майбутнє України після перемоги, метою якої є подяка захисникам України та підтримка їх морально-психологічного стану в місцях проведення активних бойових дій. До акції долучилися учні закладів загальної середньої освіти міста Білгород-Дністровський. Здобувачі освіти з великою шаною і гордістю та почуттям патріотизму виконали малюнки та написали листи есе на теми «Успішна українська родина», «Україна – це Європа», «Моє місто після перемоги». Дякуємо нашим захисникам. Дитячі роботи – це обереги наших захисників, тому що у них відображений зв'язок від душі і до душі. Зібрані матеріали відправлять підрозділам Збройних сил України, що виконують бойові завдання на сході та півдні держави, захищаючи її суверенітет і територіальну цілісність. Цьогоріч виповнюється 152 роки з дня народження української письменниці, поетеси, перекладачки та культурної діячки Лесі Українки. Творча спадщина Лесі Українки оповита найбільшою любов'ю і шаною до українського народу. Словами віри та надії пронизані всі її твори.
З нагоди відзначення та популяризації творів видатної української поетеси комунальна установа «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» долучилася до книжкового челенджу «Леся Бук Челендж», який оголошений літературним меморіальним музеєм Лесі Українки у Звягелі. Акція проходить з 30 січня до 25 лютого 2023 року. Завдання акції – сфотографуватися із улюбленою книгою Лесі Українки та викласти світлину у соцмережі з хештегом «Леся Бук Челендж 2023». Міський голова Віталій Граждан за участі заступника міського голови Андрія Криштопова 22 лютого на своїй сторінці у мережі Facebook провів черговий прямий ефір, в якому зазначив про наступне. Впродовж робочого тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. Комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно. За повідомленням НЕК «Укренерго», дефіцит потужності в енергосистемі відсутній і наразі не прогнозується. Завдяки погодним умовам та температурним показникам довкілля комунальному підприємству «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» вдається заощаджувати надані ліміти на використання газу та не перевищувати їх. Підприємство працює безперебійно та надає споживачам теплоносій відповідно до встановлених норм. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. На телеграм-каналі «Акерман офіційний» мешканцям міста запропоновано висловити свою думку стосовно діяльності новоствореної комунальної установи «Муніципальна варта» та її вплив на стан громадської безпеки в Білгороді-Дністровському. Оцінити діяльність муніципальної варти можна в опитуванні, запропонованому на телеграм-каналі «Акерман офіційний». 9 років в Україні йде війна і вже рік повномасштабна, активна, тяжка. Мешканці міста та району, ми разом проходимо цей шлях, який випав на нашу долю. Підтримуємо один одного, допомагаємо, підставляємо плече. Я пишаюся мужністю наших воїнів та захисників. Я пишаюся силою незламного духу тих, хто залишився, і передаю найщиріше вітання тим, хто не вдома. В нас все добре. Акерман такий же затишний та готовий зустрічати вас та ваші родини після перемоги. Це були основні новини станом на 24 лютого. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна! Перемоги тобі, Україна!